Доброго дня. Сьогодні вас вітає Грінвуд другий. І буду вам сьогодні робити велику кількість новин. Я думаю, що вони всі позитивні. Ну, <clears throat> по-перше, мене трошки виправив наш архітектор і сказав, чому тут паркомісце не з екобруківки, тому що це паркомісце для маломобільних груп, маломобільні групи, їм там не треба, щоб вони возиками чи там палицями застрявали в екобруківці, от в такій. Тому ось таке рішення. Так, тут докладають плитку. Поки я йду, розкажу вам, які у нас дії. 3 числа, 3 листопада, ми подаємось на сертифікат готовності. До цього моменту вже все готово. На сьогоднішній момент всі питання виправлені, які от стояли там перед нами, там, ну, такі дрібнички, там якісь сходинки не вистачало, там якихось перил, там ще чогось. Тобто на сьогоднішній момент все, що потрібно для здачі в експлуатацію, все є. Так. Всередині у нас всюди є плитка, всюди є Армстронг. Давайте я вам покажу. Так. Ліфти, всі наклейки для маломобільних груп, для сліпих, ну, точніше, людей з обмеженням зору. Так, ось це Брайль. Коротше, все зроблено так, як треба. По квартирах вже теж все встановлено. Я в квартири вже зараз не попаду, бо ключі вже забрали з будови. Бачите, тут лишається тільки клінінг. Клінінг буде трошечки пізніше. Скажу чому. І так, 3 числа ми подаємось, це понеділок орієнтовно. 7 числа в четвер може приїхати комісія. Це поки що планове, це не від нас залежить, але плюс-мінус там 1-2 дні. Якщо в четвер вони приїжджають, то до наступного понеділка по план повинен закритись сертифікат. Тобто десь 10 число сертифікат готовності. Після цього один тиждень адреса. Орієнтир це 17 листопада. І орієнтовно десь до 20-го вже числа ми повинні почати передавати квартири. Тобто на кінець місяця у нас тут небагато, у нас тут всього 50 квартир, я думаю, ми їх за 3-4 дні передамо. Останній день, коли можна зробити переуступку, це понеділок, 3 число. Зранку приходьте. Це єдиний останній день, коли можна буде зробити переуступку. Після цього переуступки вже будуть неможливі. Ну, просто вам проходжу, показую, що роботи вже готові. Ось вже навіть плитка на балконах. Ну, максимальна готовність. Тут навіть, дивіться, з'явилися такі от сходинки вниз.
Ну, тому що і фактично це у нас цокільний поверх, а не перший. Тому у нас тут тільки комерція, нагадую. І, по-моєму, нещодавно у нас дві такі комерції забрали собі під офіс. Люди хочуть мати красивий вигляд на озеро, мати такий офіс виїзний. Класна штука. Ще, по-моєму, один офіс ще у нас є. Тому, кого цікавить, можливо, шикарне місце. Або собі зробити індивідуальне укриття, бо це є цокіль. Якщо щось, тривога, купили собі приміщення загального призначення і там собі можна під час тривог перечікувати. Так, ну, мабуть, по 13-14 це все. Ну, бачите, вона вже все в ідеалі. Всі лічильники на місці, газові, все, труби, все, воно вже все готове, заходи всюди є, утеплення всюди є. Зараз тільки доробляють оздоблення. Так, поїхали далі. Що у нас тут з цікавого? Давайте розкажу вам про 20, 21, 22, 23, 24 і 25 секції. Переходимо. Поки я йду до будинку, трішечки стосовно електрики розкажу. По електриці ситуація наступна. Чекаємо ще на одну ТПшку, яка приїде в зборі. Подібна вже одна стоїть, залишилась ще одна. І після того, як буде встановлена та ТПшка, ми почнемо вже займатися питанням переходу на житловий тариф, тобто підключення вже по, як це правильно сказати, по постійній схемі. І після цього, я думаю, що до кінця року ми планували. Я не впевнений, що все вийде, тому що свята, обстріли, ще щось знов точно нам завадить. Тому ось так. Коротше, вірогідність того, що електрика буде в цьому році, вона є насправді, якщо нічого нам не завадить. Але враховуючи всі ці нюанси, то, можливо, перейде на січень місяць отримання житлового тарифу. Сама електрика, можливо, з'явиться раніше, ну, мається на увазі по комерційному тарифу, але після того вже все буде нормально. Вже після того вже залишиться там до 2 місяців паперів, до 2 місяців паперів і буде житловий тариф. До речі, не знаю, чому сьогодні нема монолітників, тому що тут активно йшли роботи по 20-21. Бачите, вже цей у нас цокільний поверх, перший, другий, третій. І зараз стоять колони четвертого поверху. Ми зробили великий об'єм роботи по переміщенню ґрунтів. Ось тут, бачите, це там є розмітка паркінгу, заїзду до таунхаусів. Таунхауси вгризаються ось туди в пагорб частково.
І ось тут, в тому куті, прямо, от там, куди я зараз навів камеру, там будуть знаходитись паркінги. Потім тут буде об'їзд, і отут заїзд ще ось в цей паркінг. Ну, пройду зараз через самобудову. Можливо, комусь цікаво, що я зараз знайду десь тут сходи, то я спробую вам показати, який же все ж таки вигляд з того чи іншого вікна. Я думаю, багато хто очікував на це. Я думаю, що зараз спробую це зробити індивідуально для вас. До речі, поки я йду паркінгом, хочу вам <clears throat> показати ось це справа, це буде комерційне приміщення, а паркінги будуть ось тут. Ми тут ще будемо підсипати, робити підлогу. Тут на куті теж приміщення нежитлове. Тобто ці приміщення цікаві для розміщення кав'ярні. Я в першу чергу думаю, що кав'ярня саме цікава така штука тут буде. Так, ой, якось треба. Перша сходинка трошки завелика, спробуємо її подолати. Зараз пристібнемо десь мікрофон. Ой, господи. Я вже старий для цього. Так, пішли. О, фанера ламінована новенька прийшла, а це добре. Нагадую, що нова фанера — це можливість зробити класний лофт-дизайн по стелі. Та й от видно одразу, дивіться, яка рівненька, яка красива. Зараз вам наближу. Бачите? Стіночка просто ідеальна. Так, забираю мікрофон назад і будемо говорити саме в нього. Так буде вам краще чутно. Пробую завжди щось придумаю, щоб був вам ще кращий звук. Я зараз піднявся, це фактично <clears throat> другий поверх. Ось буде зараз вигляд з другого поверху секції номер 20 на озеро. Якщо не чесно, вже зависоко. Як на мене, навіть перший трошечки приємніше буде. Це до питання першого поверху і вигляду з першого поверху. Це вигляд зараз з поверху номер 2. Я бачу озеро навіть через 2,5 метри паркан. І воно таке, як нібито трошки зависоко. За рахунок цоколя це все. Давайте піднімемо ще вище. Думаю, вам буде ще цікавіше. А ось це вигляд з поверху номер 3. Так, от на 13-14. Тут там тауни будуть. Виходить, тауни десь на рівні фактично другого поверху, а деякі поверхи таунів на рівні третього тут. От, ну, в принципі, непогано. Як на мене, я дуже задоволений, якщо чесно, виглядами. Вигляд класний. Трошечки видно, правда, навіть першу, другу секцію, ну, точніше, більше першу. Ну, от, що ще можна сказати? Насолоджуйтесь виглядами. Я думаю, всі люди, які купили в цю сторону квартири, будуть задоволені. Так. Що у нас в цю сторону?
Можливо, хлопців просто обід. Цікаво, тому що виглядає все як живе, але щось просто нікого нема. Зараз, може, трошечки пізніше, вони з'являться якраз. Так, тут вже зробили перехідну секцію. Перший поверх, другий поверх, третій, стеля четвертого. Я можу піднятися на четвертий, але там такі сходинки, які не закріплені. Я не хотів би, поки я один, полетіти, а потім мене знайдуть десь внизу на сходах. Різні історії бували на будовах, в тому числі і трагічні, тому, маючи такий досвід, бачачи помилки наших. Тоді це був наш співробітник, коли він ще давним-давно, років 20 тому, там більше навіть ніж 20 загинув. Давно працюю в цій сфері, <laughs> як то кажуть. Дивіться, який вигляд в сторону Брюховицького лісу. Ну, це більше стосується, мабуть, секцій 24-25. В них буде прям шикарно, прям в ліс. Я вже очікую, коли це буде. До речі, ми планували, я вибачаюсь перед клієнтом, навіть переді мною вибачився керівник ділянки цієї, бо вони дійсно планували, коли добудують третій поверх, почати будувати 22-23, але вирішили все ж таки для того, щоб мати можливість потім сюди перекинути кладочників, вони вирішили добити все ж таки 20-21 до Нового року і перейти на 22-23 вже ближче до Нового року. Почнуть її купати, там під бетонку робити, а 24-та вже 25-та, мабуть, вже не раніше березня до неї приступимо. Скорше за все, її теж треба буде одразу гнати, бо оцей ухил, оце все діло з зворотньою засипкою трошки буде заважати. Ну, а там будемо бачити. А, ні, повертаються хлопці. Так, дійсно, я в обід прийшов. Окей. От такий от вам огляд по 20-25 секціях. Що ще хотів сказати? Хотів сказати про паркінг, мабуть, повісимо на ньому банер, бо багато людей, хто у нас не купляли, а перекупляли квартиру, цікавляться зараз паркінгами. Розробляють окремий проєкт по паркінгу, який зробити через річку і все таке інше, які там нібито дешевше. Це теж, в принципі, ок, я вважаю. Але багато хто не знає про наш багаторівневий паркінг, точніше, люди не знають, що ми його спробуємо завершити вже в червні наступного року. Зараз просто чекаємо на кладочників, гроші є, все є, кладочників нема. Тих, яка кількість є, їх вистачає там по житлових об'єктах, і ми їх не перекидаємо на комерційні об'єкти. Скажу чому? Тому що в них рука вже набита. Коли рука набита, то вони швидше працюють. Тут краще вже нових шукати, які будуть вже навчатися, тому що різниця між ними не буде, коли люди заново навчаються, звикають до нових планів, до нового підходу по кладці, тому що комерційне кладеться трошки по-іншому. Ось, вийшли хлопці вже на арматурний цех. Ну що, по всіх інших проєктах, ще кого цікавило, в дійсності, дивіться, ми всі зараз зусилля скидаємо на 20-25, акумулюємо гроші, викупаємо матеріали і розуміємо, що, можливо, найближчим часом ситуація з робітниками покращиться, що нам призведе до того, що ми швиденько, як пружинка, вискочимо вже одразу після зими по всіх проєктах. Саме головне, ми не починаємо нового продавати, того, що не будуємо, і це дуже важливо. Так, в дійсності, колись таке було після початку війни, для того, щоб запустити цей маховик, треба було трішечки додати нових проєктів. Ми їх додали, і зараз деякі з них вже добудовуємо, в тому числі 13-14 секція другого Грінвуду. Якщо всі пам'ятають, це був ну, юридично дозвіл ми отримали в травні, а почали продавати разом з Парксайдом, тому наразі ви бачите проєкт, який почати вже був під час війни, і проєкт, який вже збудований під час і зданий в експлуатацію під час війни. Так само і з першим будинком Парксайду. Ну, в принципі, ось такі новини. Я думаю, що всім було цікаво подивитися на Грінвуд другий, подивитися, як тут відбуваються роботи. Ну і ще раз скажу, шановні, паркінги в дійсності ми зараз тільки-тільки налагодимо питання по житлових будинках, знайдемо кладочників. Цей паркінг виплюнемо досить швидко, до червня наступного року. Тому не чекайте, не зволікайте. Паркінг – це гарне капіталовкладення, тим більше, що там є адекватні ціни і паркінги з електрозарядками. Все, до наступних зустрічей. З вами був Сидорський Максим. І я думаю, що через пару тижнів, десь до середини листопада. А, стоп! Головне забув сказати. Дивіться. Дивіться, є така штука. Ми почали разом з двома ще забудовниками, компанією Київської Синергія, Вінницькою компанією D121. Ми почали проект, де ви за донат в 300 гривень в Приватбанку можете виграти квартиру від одного з забудовників. Ми дали свою квартиру на розіграш 42 квадратних метри в Парксайді, тому хто цікавиться, дам посилання нижче на цей розіграш. Це буде лінк на конверт Приватбанку, він там так називається, то в Монобанка, а в Приваті це конверт. І там буде всі умови, можливо, дам ще посилання на Інстаграм третьої штурмової, ну, точніше, вже третього армійського корпусу. Тому, кого цікавить і задонатити, і мати можливість виграти, доєднуйтесь. Ми доєднались квартирою. Все, тепер до наступних зустрічей.